А вже ж жодна гра не може врятувати від депресії, і якщо у вас є проблеми, обов'язково зверніться до спеціаліста. Але ті години, які я провів у цій грі, подарували мені стільки радості, що я готовий поділитися нею з вами. Привітулі! Сотні ботів подорожують всесвітом на кораблі, яким слугує PlayStation п'ять, і тусять собі в задоволення. Та зненацька на нас нападає іншопланетянин, розбиває наш корабель та викрадає з нього центральний процесор. Усі боти та інші ключові частини корабля, ну тобто PlayStation п'ять, розсипаються по галактиках. Наша задача – зібрати докупи втрачені запчастини та повернути вкрадений процесор. Після нападу ми здійснюємо аварійну посадку на найближчій планеті, яка слугуватиме габом нашої місії. В порівнянні з безоплатним Astro's Playroom, в новій грі наша тимчасова домівка – це дійсно база, а не просто перетин шляхів до різних рівнів. В центрі плаї стоїть PlayStation п'ять, яку ще належить відновити. Поруч врятовані астроботи займаються власними справами. Зібрані на рівнях елементи пазла складаються в повноцінну картину, яка відкриває одну з кімнат додаткових можливостей для нашого бота. Пазли збираються по черзі, перший відкриває доступ до вже знайомого з попередньої частини гача-автомату. Тут місце для гача-жарту лишаю вакантним. За зібрані монети дістаємо з нього костюми для нашого персонажа або ж атрибути знайдених камео-ботів з інших ігор. До прикладу, можна дістати пилу тесак для мисливця з Bloodborne, яким він хвацько розмахує. Після знайденого атрибута камео-персонаж розіграє невеличку мініатюру, якщо з ним провзаємодіяти. Також при повторному проходженні рівня можна витратити монети на помічника, який даватиме підказку, де шукати загублених ботів або ж портал до додаткового рівня. Пазлами також відкриваються магазин для зміни костюма для Астро та розфарбування зорельота. Також є окрема локація для сафарі. Там можна вільно робити фото звірів, а також вона відкриває доступ до можливості робити знімки під час проходження рівнів, хоча кнопку Share у нас ніхто не відбирав. В габі також є місце та секрети, для розкриття яких потрібно залучити певну кількість ботів. Поміч може бути різною: підняти дві-три брили, по яким ми дострибаємо до бажаного предмета, або ж підняти клітку, в якій тримають ботів. Також маленькі помічники можуть утворити канат чи драбину, по якій ми зможемо дістатися високих точок на локації. Більшість цих активностей є факультативними й ніяк не впливають на просування сюжетом, але ж бляха так хочеться все це зібрати. Але для початку ботів потрібно врятувати. Наші друзі розкидані по п'ятьох туманностях, а також чорній дірі, доступ до планет якої прихований на сюжетних планетах, і яка не є обов'язковою. Туманність не відзначається як окремий біом, а лише натякає на головного боса. Планети завжди різні – піщані, зимні, тропічні та інші. Біоми авжеж повторюються, але їх завжди обіграють новими механіками та перешкодами, а тому не виникає відчуття, що ти вже тут був. В кожній туманності по чотири основні планети, і лише в останній їх п'ять. Щоб відкрити доступ до боса, достатньо пройти три з чотирьох планет, ну або ж чотири з п'яти у випадку останньої туманності, та зібрати певну кількість ботів, після чого вся ця маса необхідних помічників ламає замок і відкриває рівень з босом. Бос, по суті, є зібранням механік зі щойно пройдених рівнів, такий собі екзамен на подолання вже вивчених перешкод. На подолання головного боса нам дають два життя, при невдачі доведеться починати спочатку. Битва проходить у кілька фаз, і перші боси долаються досить легко. На останніх я витрачав вже по кілька спроб, але все одно це не перетворювало гру у такий собі souls-like. Подолавши боса, ми звільнимо одного камео-бота, який відкриє завершальну планету в оформленні та з механіками своєї гри. Щоб не спойлерити, обійдуся без подробиць, навіть показувати вам їх не буду. Всього подібних унікальних рівнів п'ять, по одному на кожну туманність. Ми беремо на себе роль героя однієї з серії PlayStation з відповідними механіками. Розробники з максимальною любов'ю відтворили ці камео рівні, і це стосується не тільки механік, але й оточення, наповнення маленькими нюансами, що зустрічаються на кожному кроці. А вже ж найбільше задоволення від цих рівнів отримують ті, хто грав в оригінальні ігри, але навіть без цього досвіду вони здатні подарувати радість унікальними механіками та оформленням, які більше не зустрічаються у грі. Щоправда, два з них дещо схожі базово, і, можливо, варто було б один з цих рівнів замінити на інший. Але, думаю, розробники відштовхувались в першу чергу від світу, який вони хочуть зобразити, а вже потім підганяли під неї механіку з оригінальної гри. Проте є й такий, всього один, щоправда, який абсолютно відрізняється від усього, що є у грі. Ну і якщо вам мало основних рівнів, в кожній туманності можна відкрити кілька додаткових планет. Як правило, це невеликі рівні, деякі з них мають особливу стилістику та повністю зав'язані на якійсь із механік. До прикладу, пройти рівень стоячи на м'ячі, яким слугує скручений броненосець. Спочатку ці рівні не викликають жодних проблем, але чим далі, тим складнішими вони стають. В якийсь момент гра чітко розділяється на помірної складності основні планети та складні додаткові рівні. В кінці кожного рівня ми звільняємо одного бота камео, тому якщо у вас виникло бажання знайти їх усіх, оминути ці рівні аж ніяк не вийде. В арсеналі Astro з півдесятка механік, але для проходження рівня нам видають лише одну. До прикладу, песик дозволяє робити швидкий ривок, за допомогою якого можна пробивати товсте скло та прогинати металеві стіни. Повернулися деякі старі механіки, можливості яких поглибили та розширили. Одна з таких – це руки мавпочки, які раніше дозволяли займатися скелелазінням, а тепер можуть підіймати важкі брили, щоб жбурнути у ворога, або робити потужний удар по землі, збиваючи противників з ніг. Ці механіки повторюються, але кожного разу нас ставлять в умови, при яких вони розкриваються з різних, інколи неочевидних боків. Що цікаво, кілька механік можна спробувати лише в фінальних титрах, а деякі доступні лише в додаткових місіях. Жаль, що місця в основній грі їм не знайшлося. Також гра наповну залучає функціонал DualSense, хоча без такого фанатизму, як це було в Astro's Playroom, яка мала за мету якраз показати усі можливості нового контролеру.
Динамік та тактильна віддача супроводжують нас протягом усієї гри, а вібрація слугує повноцінною механікою для розв'язання певних задач, тому не раджу її вимикати повністю. Гіроскопи та мікрофон також не забуті, але їх використання розмазані по рівнях і вони завжди слугують як додаток до основної механіки. Наприклад, скелелазіння потребує крутити геймпад для підняття рук, але зустрічаються вони не дуже часто. В тому ж Astro's Playroom цілі рівні були побудовані на цій механіці. І такий підхід є осмисленішим, оскільки ці механіки вбудовуються у гру як один із багатьох елементів, а не гра будується довкола них, як це було в безоплатних демках. І настав час згадати про слона в кімнаті. Перше, що ви побачите, запустивши гру, це український інтерфейс. І це дуже-дуже приємно. Цей переклад є дуже важливим, оскільки від успішності Astro Bot в Україні багато в чому залежить подальша доля української локалізації в іграх Sony. Тому дуже важливо, щоб усі, хто купить гру, грали саме з українським інтерфейсом. Щодо перекладу, то він нормальний, тексту у грі небагато, але чомусь вирішили імена босів не перекладати. Мабуть, щоб не паритися з грою слів. Це, до речі, не тільки в українській локалізації, а й в усіх. Після проходження хотілося б, щоб усього було більше. Більше механік, більше рівнів, більше камео, яких і так десь півтори сотні, навіть більше. Але якщо спробувати знайти от прямо недоліки, то це буде ще тим викликом. Можу відзначити лише одне спірне рішення. Коли знаходиш рівень для чорної діри, щоб він активувався і з'явився на глобальній мапі, потрібно в нього одразу зайти. А це може бути на середині проходження поточної планети чи навіть в кінці, через що її потім треба буде починати проходити заново. Також може виникнути одна умовність, яка скоріше більше технічна. В габі, коли для допомоги потрібно більше сотні ботів, вони можуть довго розпрягатися, поки побудують якусь драбину чи вертикальну стіну. Інколи доводилося їх розпускати і заново збирати докупи. У мене таке було всього один раз, тож це важко назвати навіть багом, та й кількість ботів зовсім не умовна, тому подібні проблеми легко зрозуміти. В усьому іншому гра чудово оптимізована та збалансована, проходження сюжету займе близько дванадцяти-п'ятнадцяти годин з помірним та поступовим підвищенням складності без перегинів. Для любителів складного платформингу є додаткові планети, які здатні затримати на кілька десятків спроб. Та головне в цій грі не голі механіка чи графіка, а те, з якою любов'ю та увагою до деталей студія підійшла до всього спадку PlayStation. Від опису героїв ігор до місць, де ми їх знаходимо, та як вони себе поводять, коли ми намагаємося з ними комунікувати. І це стосується інших елементів гри: оточення, механік, зовнішнього вигляду ворогів, який міняється залежно від біому, музика. Я давно не отримував стільки задоволення і радості від грання. Вперше за дуже, дуже, дуже багато років я кайфував як маленька дитина, яка відкриває для себе щось нове. Емоційно для мене ця гра точно десять з десяти і гра року просто з великим запасом. Тож рекомендую. І дякую усім, хто підтримує канал фінансово, особливо Данилу Румянцеву. Ви допомагаєте моїй менталці не гірше от за Астробота, якого я щойно розхвалив, як тільки міг.
Побачимося ось в цьому відео, чи в цьому, я не знаю. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!